А, і якщо все ж таки ми говоримо про пов'язування цих процесів, дивіться, ось тут важливо правильно їх розділити в голові, що вони не ідентичні, але вони пов'язані. Бо дійсно performance review, він впливає на те, а як ви можете переглянути компенсацію людини. Власне, тут є три е, основні е, моменти, на які я хочу підсвітити. Перше, це те, що ви можете використовувати grading. І під поняттям grading, дивіться, ми ось на курсі стратегічний H R у нас є окремі заняття про Total Rewards. Ось там ми розуміємо, ну, я бачу, що в різних компаніях поняття грейду, воно а, має різне визначення. Хтось визначає grade як просто range на певну роль. Ось, і це ок. А хтось визначає grade як ось таке, знаєте, класичне визначення там грейдингової системи в великих е, корпораціях. А як це працює? А, я, в принципі, маю, маю на увазі тут вилку. У вас може бути певна роль, ви провели дослідження ринку, ви визначили вилку зарплат на певну роль. Ось тут це я маю на увазі під грейдом. А як це працює в великих компаніях, коли у них накопичується дуже багато різних ролей, дуже багато вилок, які потрібно підтримувати, вони починають спрощувати цю систему до того, що а, ролі з, ну, там вони порівнюють по компетенціях, по внеску в бізнесу, тобто схожі ролі вони об'єднують в один грейд. І, наприклад, людина там на певній ролі з H R, людина на певній ролі з фінансів може отримувати зарплатню у там якомусь п'ятому грейді, наприклад. Ось, тобто вони вже спрощують, тому що у них вже дуже багато ролей. І це теж буде про якусь певну вилку зарплат. Це трошки різні підходи, але я говорю про те, що ви можете визначити ось цей range вашої зарплати, підв'язати її під роль, і ви можете говорити про компенсацію після performance review в розрізі певного грейду. А тут класні також є речі, як можна додатково мотивувати людей, це певні бонуси, або, наприклад, індивідуальні надбавки. Є такий термін, і він працює, наприклад, в українському, <laughs> там, в українському кадровому діловодстві. А якщо ви розумієте, що людина, окрім основних своїх обов'язків, додатково виконує якісь додаткові процеси, закриває якісь додаткові проекти, тобто виходить за рамки своєї ролі, але тим не менш, ну, залишається в цій позиції, ви можете оперувати певними індивідуальними надбавками. А також ми можемо говорити тут, що а, класно діють бонуси. А, бонуси можна прив'язувати до певних K P I, Performance Indicators. А, K P I, вони класно працюють для того, щоб а, забезпечувати те, що бізнес буде оперувати і показувати певні сталі показники для подальшого прогнозування. K P I найчастіше я бачила у sales департаментів, у маркетологів, у H R.
А чому а, у цих ролей? А, тому що у них можна, ну, можна виміряти об'єми і кількості тієї роботи, яку вони роблять. Ось, і якщо, наприклад, сейли не будуть виконувати свої базові K P I, я K P I, ще, знаєте, називаю такими е, показниками, які забезпечують гігієнічний рівень е, операціонування бізнесу. А, тому що якщо, наприклад, сейли не виконують свої базові K P I, у бізнесу не буде грошей для того, щоб далі оперувати, платити всім зарплати, покривати додаткові витрати і так далі. Ось, тому K P I, вони підтримують прогнозованість нашого бізнесу і те, що бізнес, в принципі, буде оперувати. Але коли ми говоримо про якісь нові напрямки, вихід на нові ринки, там, експерименти і так далі, а, і це може стосуватися і продуктових команд, і маркетологів, бо вони досить багато креативлять, і sales можуть прориватися на якісь нові ринки, де вони раніше не працювали. А ось тут дуже класно працюють O K R. O K R – це Objective Key Results. До речі, поставте, будь ласка, одиничку, якщо ви в компанії працюєте з O K R. Бо K P I частіше зустрічаються, знаю, а одиничку, будь ласка, ну, чи плюс, так, а якщо у вас і O K R впроваджені. О, супер. Дивіться, O K R як підхід, вони спрямовані на те, щоб вони спрямовані на певний прорив. А Objective за своїм визначенням має бути таким, знаєте, inspiring, надихаючим, таким, що допоможе команді рухатися вперед. Він має бути в певній мірі амбіційним, але не, знаєте, завищеним, щоб подивляться люди скажуть, та ні, ти що, ми такого не досягнемо, навіть рухатися туди не будемо. Ось, тому O K R, він, O K R, вони про прорив. І коли ми хочемо якийсь там прорив, новий рівень, новий ринок, ще щось зробити, ми також до, до, прописуємо key result, які, як сходинки по нашому плану, мають провести нас до ось цього objective. А є різні думки на тему того, чи варто прив'язувати бонуси до O K R. А, дивіться, не завжди просто цей прорив стається. Якщо, наприклад, ви дійсно плануєте ставити O K R на тему виходу у якісь нові ніші, ринки, де ви раніше не оперували, це може бути складно і не, ну, якщо люди знають, що за O K R є бонуси, але там немає гарантії, що вони це зроблять, це може мати певний демотивуючий ефект. Однак, якщо ви розумієте, що команда досягла дуже класних результатів, є також можливість запропонувати, ну, за результатами, коли він вже досягнутий, запропонувати, наприклад, командний бонус, який команда потім зможе розподілити між собою, якщо вони певного O K R складного досягли. Тому з O K R тут варто бути обережними, бо вони мають трошки іншу функцію, але бонуси до K P I точно можна прив'язувати. І ще про бонуси такий досить корисний підхід, як на мене, Знаєте, я спостерігала, поки працювала, ну, і в своїй попередній компанії, і ще раніше, що в багатьох компаніях для рекрутерів ставляться кей пі ай щодо закриття, ну, місячні. Скільки вакансій закрили, там, і можуть ще вони додаватися, наприклад, факторами, що людина прийшла в випробувальний, там, шість місяців і так далі. І коли а, найми і об'єми наймів вони сильно виростали, для мене це в деяких компаніях, по відгуках рекрутерів, які там працювали, переростало просто в якісь криваві війни. Не знаю, кому це знайомо, коли кей пі ай, вони просто діють дуже негативно саме на атмосферу в команді. Вставте, будь ласка, там, не знаю, <laughs> реакцію, які емоції у вас це викликає в чаті. Бо для мене це було дуже боляче. Я в певний період працювала, ну, в компанії, де у нас були кей пі ай саме щодо рекрутменту, і мені було боляче, тому що коли ти розумієш, що у вас включається дуже сильна конкуренція через брак кандидатів на ринку, а ну, потрібно виконувати свої а, цілі, то це також може бути досить складно. І дуже класний а, підхід у нас був у Railsware, там, де ми, так, ми рахуємо, скільки вакансій, якої складності було закрито. У нас були показники ефективності щоквартальні і річні, а, на базі того, як ми прорахували, ну, якої складності, скільки вакансій, скільки інших проєктів людина виконує. Бо було нечесно, що, наприклад, у мене є рекрутер, який там половину часу рекрутиться, половину часу виконує якісь кастомні проекти, бо у людини є досить високий рівень компетенцій, щоб виконувати щось іще. Тобто, власне, якщо ви кей пі ай тільки половину покрили, а людина робить щось дуже корисне, але за це не отримує гроші, це не дуже класно. Ось, тому що, ну, може включитися, давайте буду рекрутити весь свій час, ну, <laughs> хоча я могла би принести користь бізнесу в іншому місці, але, ну, тут же гроші платять мені за це, там ні. Тому я дуже рекомендую дивитися на весь скоуп вашої команди, його перетворювати в цифри, і якщо у вас вже є бонусування, прив'язувати до грошей. І, власне, цей е, е, цикл бонусування, як у нас працював, він працював раз на рік. Ось тут зверніть увагу, раз на рік. Тому що якщо ми платили щомісячні бонуси, ну, знову ж таки, певна є динаміка, і люди фокусувалися на тому, що їм може принести гроші в цьому місяці. Якщо ми дивимося на рік, і одним з критеріїв успіху у нас було саме те, що ми прагнули до стабільного аутпуту, тобто, що людина стабільно показує якісний результат. Власне, рік – це достатній цикл, щоб переконатися, що людина може стабільно деліверити. І, власне, ми дивилися на результати за рік, і, власне, був у нас річний бонус на базі цього. А, тому думайте про таймлайн, думайте, що саме ви бонусуєте, бо бонусуємо ми те, Що хочемо аля, мотивувати в людях? Платіть бонуси за те, що потрібно бізнесу. Ось це дуже важливе правило, не ставте K P I просто тому, що вони у вас історично були і треба щось поставити. Ну і, власне, третій момент, як пов'язати ці два процеси, це про, ну, про час. Ми, знову ж таки, в статті ділилися корисним гайдом, як їх можна пов'язати. І на курсі Performance Review я також буду показувати переваги, недоліки кожного з процесів, коли вони по-різному в таймлайні пов'язані. А як на мене, оптимально, коли salary review відбувається раз на рік, тому що ви дійсно, наприклад, закриваєте, а, ну, все, закрили рік там попередній календарний, якщо у вас іде такий розрахунок, ви бачите свої фінансові результати за попередній рік, і ви можете зрозуміти, яку частину з цих результатів ви можете виділити на бонусування і на перегляд. Ось, і salary review провести один раз, бо у вас цей показник один раз. А, а власне, коли ми говоримо про performance review процес, це дуже об'ємний процес. Якщо, наприклад, я менеджеркою, у мене є там десять людей у прямому підпорядкуванні, а, то підготуватися до проведення performance review процесу для однієї людини в мене може зайняти, ну, три-чотири години. Ну, це так, я дуже мінімально кажу. Мені здається, ми міряли, у нас там займало від п'яти до шести. А, бо мені потрібно підготувати фідбек, мені потрібно подивитися на результати, ну, там, оцінки триста шістдесят, мені необхідно провести цю сесію, можливо, пізніше мені необхідно поділитися рекомендаціями, як саме людина може далі розвивати певні навички, про які ми домовилися. Ось, і це може бути досить об'ємно. І проводити performance review усієї команди за місяць, ну, помножте шість годин на десять, шістдесят годин, я просто півмісяця буду проводити цей performance review. І це я не кажу про менеджерів, у кого набагато більше людей в прямому підпорядкуванні. Тому класно, коли ви можете performance review навпаки розтягнути протягом року. Ось, а це було б зручно. Хоча, з іншої сторони, якщо ви, наприклад, формуєте скоуп для вашої команди там один раз на рік, ось у вас, наприклад, ну, чи там щоквартально, тоді, звичайно, класно одразу його переносити в індивідуальний план розвитку. Тому дивіться, варіанти є різні, немає ідеального, а просто думаємо про те, щоб в цьому процесі було комфортно всім, <laughs> щоб це було логічно, і шукаємо певний баланс, щоб було комфортно всім. Тобто раз на рік для всіх в один час. Так, так, у нас відбувалося саме так, ми закривали рік, ми дивилися на фінансові результати, ми розуміли, яку частинку ми можемо виділити на перегляди і на бонуси. Ми проводили оцінку усіх співробітників коротку. Дивіться, там є індивідуальні плани, де ми проводили повноцінну оцінку за результатами року, і ось вони відбувалися протягом року. Але коли у нас відбувався саме ось цей, ну, період бонусування, ми робили швидкий зріз по всіх людях по ключових групах компетенцій. У нас була група компетенцій про продуктивність, група компетенцій про hard скіли, про soft скіли, окремо для лідерів була група компетенцій про лідерство.
А, і, власне, ми робили швидкий зріз, а, і за базу для оцінки ми брали результати станом на ось цей момент. Це могло бути, наприклад, три місяці від старту нового, ну, нового річного циклу оцінки. Це могло бути там шість місяців, якщо ось буквально нещодавно performance review відбувся у людини, а зараз ми там визначаємо компенсацію бонусування, ми могли подивитися на попередні результати. Тобто, в принципі, в цьому можна, ну, знайти такий гнучкий підхід, що, але всі ці performance review і подальші P D P формування, вони відбувалися індивідуально, ну, для кожної людини протягом усього року. І менеджерам з точки зору цього було трошки простіше.